Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, Сенат Сполучених Штатів Америки у неділю одинадцятого лютого подолав останню критичну процедурну перешкоду на шляху до ухвалення цією палатою Конгресу пакета допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню загальною сумою дев'яносто п'ять цілих тридцять чотири сотих мільярда доларів, що уможливлює його остаточне ухвалення у Сенаті найближчими днями, про що повідомляє Голос Америки. Сенат, де більшість мають демократи, підтримав законопроєкт. За відповідну ініціативу було віддано шістдесят сім голосів проти двадцять сім. Таким чином, Верхня палата Конгресу продемонструвала потужну двопартійну єдність всупереч опозиції консервативної частини республіканської партії та колишнього президента Трампа, про що говорить агентство Reuters. вісімнадцять сенаторів республіканців проголосували за законопроєкт, попри те, що Трамп, фаворит серед республіканців на президентських перегонах, розкритикував його у соціальних мережах і заявив, що допомога іншим країнам має надаватись у формі позики. Оцю заяву Дональда Трампа ми розбирали у попередньому відео, ви його можете переглянути. Далі тут говориться про загальні цифри, які мають виділитись для України. Повторимо, це шістдесят мільярдів, чотирнадцять мільярдів для Ізраїлю, більше дев'яти мільярдів буде виділено на гуманітарні потреби Гази, Західного берега, Йордан та України, і чотири цілих вісімдесят три сотих мільярда доларів надано на підтримку партнерів в Індо-Тихоокеанському регіоні, включаючи Тайвань та для стримування агресії з боку Китаю. Тобто суттєво це не змінилося. Лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер, якого цитує The Hill, зауважив, що голосування одинадцятого лютого стало одним з рідкісних випадків голосування у неділю, коли в Сполучених Штатах Америки відбувається Супербоул або фінал Кубку з американського футболу. Водночас він нагадав про важливість моменту. В той час, як ми говоримо, вторгнення Росії в Україну перетворило частину Східної Європи на зону бойових дій, якої ми не бачили в цих регіонах з часів Другої світової війни. Україні небезпечно бракує постачання, зокрема боєприпасів і протиповітряної оборони. Якщо Америка не допоможе Україні, Путін швидше за все досягне успіху.
Лідер республіканців у Сенаті Міч Макконнелл, якого також цитує The Hill, виступаючи відразу після Шумера, заявив, що неспроможність підтримати Україну поставить під загрозу союзників США, адже це дасть Китаю зелене світло для розширення свого впливу в Азії та Індо-Тихоокеанському регіоні. Наші партнери не можуть дозволити собі розкіш вдавати, що найнебезпечніші агресори світу – це чиясь проблема. І ми також не можемо. Не буде перебільшенням сказати, що очі світу звернені до Сенату США. І далі говориться, що у разі остаточного ухвалення законопроєкт буде передано до Палати представників, де більшість мають республіканці, і там достатньо скептичні налаштування щодо його ухвалення. Далі The Hill говорить про те, що сьогодні ввечері, дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, Сенат має провести ще два процедурне голосування за відповідний пакет допомоги. Тому далі будемо слідкувати за тим, як ці голосування мають проходити. І врешті-решт дочекатися потрібно того моменту, коли законопроект буде ухвалено Сенатом і направлено до Палати представників. Це надзвичайно важливо, ми неодноразово говорили про те, у чому полягає ця важливість для України. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним зі своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!